Ну от, дивись, від цієї стойки до тої стойки.
Та все тут.
Від внутрішню ширину. 2,60. Ні. Пацани, ну що ви тупите, блін?
Внутрішню.
Внутрішню, да.
2,30.
2,30, 2,60 і 13 метрів.
Сюда, походу.
Так, а він тут діло повіз. Зараз будемо провіряти. Провіряй, блядь, чи провів. Так. Чик. Алло. Алло! Так, короче, пацантрена. Зараз, дивіться, вичисляємо, який же ж об'єм бере ота фура, яку ми засняли. Просто все дуже динамічно. Ми поки стояли, вискочив лісовоз уже з ділом. Ми поїхали за ним, прослідкували, щоб він там, ну, ніде не шморганув вліво. Він приїхав на проміжний склад.